11-й день щоденника з інкубації. Температуру тримаємо 37,8, вологість в межах 55%, провітрюємо інкубатор двічі в день. В теплуші Аква повинна бути відкрита ось така шпарочка. Теплуша Євро 88, тримаємо температуру 37,8, вологість в межах 55%, двічі в день обертаємо яйце і провітрюємо яйце також. Відкритий оця кришечка, яйце провітрюємо орієнтовано до 10 хвилин. Температура в приміщенні, де стоїть інкубатор, повинна бути 22 градуси. Миру, достатку, благополуччя всім вашим родинам з наступаючим прийдешнім новим роком, здійснення всіх задумів, мрій, сподівань, мирного неба над головою. Дякуємо Збройним силам України, дякую всім вам.